Всім привіт! Одне з найголовніших аспектів для початківців є підбір бігового взуття. Ось і про це я вам сьогодні розкажу. Також ви дізнаєтеся, на що звернути увагу при виборі кросівок, щоб ваші пальці ніг не травмувалися, та як мінімізувати травми при бігу у нових кросівках. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Це канал для любителів початківців та аматорів бігу. Тут ви знайдете інформацію, як потрібно планувати свої тренування та виконувати різноманітні вправи, які покращують техніку бігу. Тому додивіться це відео до кінця, підтримайте нас вподобайками та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Біг відрізняється від ходьби більшим ударним навантаженням. А навантаження, яке ви получаєте при контакті стопи з поверхнею, може перевищувати вашу власну вагу в 2,5 рази. Стопа амортизує та розсіює ударне навантаження. Але якщо ви будете тренуватися в якомусь невідповідному взутті, шанс травмуватися є досить високий. При виборі кросівок потрібно звернути увагу на таких 5 аспектів: амортизація кросівка, пронація стопи, розмір кросівка, тип кросівка в залежності від поверхні, по якій ви біжите, та пора року. Перше. Кросівки створені для того, щоб мінімізувати шкоду від ударного навантаження. Також вони застережуть ваші суглоби від надмірного навантаження та будуть амортизувати під час бігу. Якщо ви новачок, я не рекомендую вибирати кросівки з надто тонкою підошвою до 25 мм та з надто високою підошвою, тому що вам буде некомфортно в них тренуватись. Також не потрібно купувати кросівки найдорожчі. Це, як правило, кросівки стартові з карбоновою пластиною, які будуть допомагати бігти, але в них, відповідно, потрібно вміти правильно відштовхуватися та мати сильну стопу. Та вони будуть допомагати при швидкому бігу з темпом хоча б 3:20. Тобто, якщо ви біжите свої інтервали з темпом 4 хвилини 40 секунд або 5 хвилин, вони вам не допоможуть, а це будуть гроші просто витрачені на вітер. Друге. Стопа при приземленні знижує ударне навантаження, розпрямляється, стає ширшою, чим амортизує від поверхні, і це називається пронацією. Стопи, які приземлюються на п'ятку, на зовнішній кут п'ятки, переходять на цілу стопу і закінчується відштовхування всіма пальцями, це називається нейтральною пронацією. А для такої пронації вам потрібні кросівки без підтримки стопи. А якщо у вас гіпер- або гіпопронація, вам потрібні кросівки з підтримкою, які будуть запобігати травмам.
Пронацію можна визначити самостійно, хоча результат не буде максимально точним. Вам потрібно взяти аркуш паперу та намочити вашу ступню у воді. Ступнею потрібно мокрою стати на цей аркуш, і по відбитку ноги ми можемо сказати інформацію про вашу пронацію. Якщо відбиток ноги зобразився повністю на аркуші паперу, у вас гіперпронація. Якщо на відбитку зобразилася половина стопи, тобто арка стопи не зобразилась на аркуші, у вас нейтральна пронація. А якщо ваш слід суттєво менший половині ширини стопи, у вас гіпопронація. Ось цими недоліками ваших стоп потрібно звернути увагу на підбір кросівок з підтримкою, щоб він допомагав працювати вашим стопам в нейтральній пронації. Хоча зараз це дідівський метод, і ви маєте можливість пройти динамічний метод дослідження на біговій доріжці та визначити супінацію та пронацію вашої стопи. Посилання, де це зробити, ви знайдете в коментарях під відео. Розмір кросівок також відіграє дуже важливу роль при підборі бігового взуття, тому що стопа під час навантаження розпрямляється, стає ширшою та впирається в передню частину стопи. І якщо ви будете купувати взуття впритик, у вас є велика ймовірність пошкодити нігтьову пластину. Тому я не рекомендую носити кросівки впритик, а купувати їх на пів, а то й навіть на цілий розмір більше, ніж ви носите взуття в повсякденному житті. Четверте. Від того, по якому покритті ви збираєтеся провести своє тренування, також залежить підбір бігових кросівок. Якщо ваше тренування по асфальтованому покритті, потрібні кросівки з м'якою підошвою та з мінімальним протектором. Якщо ваше тренування по пересічній місцевості, потрібні кросівки з протектором від 2 до 6 мм та з підошвою з хорошими амортизаційними властивостями. А якщо ваше тренування по бездоріжжю або гірському, або лісовому покритті, потрібні кросівки з більшим протектором. Ви можете використовувати ті самі кросівки, що ви використовували по пересічній місцевості, але вони мають бути додатково усилені спереді носок та п'ятка від механічних подразників, коли ви біжите по гілках або камінні. А підошва має забезпечити хороше зчеплення з нестабільною поверхнею. П'яте. Пора року також вносить свої корективи при виборі бігового взуття. Тому якщо ви збираєтеся проводити свої тренування в теплу пору року, це орієнтовно плюс 7 градусів і все, що вище, вам потрібні кросівки з меншою кількістю шарів та без мембрани, щоб забезпечити швидке виведення вологи назовню та гарне провітрювання стопи, що буде забезпечувати, не давати стопі перегріватися. Зимова пора року суттєво відрізняється при підборі бігового взуття відносно літньої, тому що такі кросівки мають забезпечити Непотрапляння вологи ззовні всередину кросівки з технологією Gore-Tex. Щільна мембрана не має допускати швидкому проникненню вітру та холоду всередину, щоб не вморожувати пальці та стопу. А великий протектор має забезпечити хороше зчеплення з поверхнею. В сьогоднішньому відео ви дізналися, на що потрібно звернути увагу при виборі бігового взуття. Як розмір кросівок може впливати на ваш комфорт під час бігу, які особливості стопи потрібно врахувати при виборі бігового взуття, та як пора року впливає на підбір кросівок. Я не рекомендую у нових кросівках бігати перші тривалі пробіжки, тобто більше 10 кілометрів. Краще такі кросівки одягнути і походити в них 2-3 дні, щоб кросівок набув кращої форми стопи. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте нас підтримати підпискою та поставити нам вподобайки. Пам'ятайте, навіть якщо по всіх параметрах кросівки вам підходять, але вам в них незручно, ви можете підібрати кросівки інакшої фірми. Тренуйтеся правильно, регулярно і завтра не пожалієте.